Всім привітлі, друзі. Мене звати Катерина Гавльовська. Я є юною журналісткою 33-го каналу Kids. І це програма Новини від Катерини сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом перебування на відборі дитячого Євробачення. Отож, поїхали! Відразу, як я зайшла до концертного залу, в повітрі відчувалася енергія. Велика сцена, яскраві вогні, всюди учасники, які готувалися за своїх виступів. Це було просто захопливо. Я з нетерпінням чекала, щоб побачити, як це все відбувається. Спершу я мала можливість поспілкуватися з кількома учасниками. Знаєте, всі вони були дуже різні, але об'єднувала їх одна річ хвилювання і готовність показати себе. Також мала змогу взяти інтерв'ю у неймовірного Тімура Мірошниченка. Саме він є офіційним голосом Євробачення. Розкажіть, що цікавого сьогодні відбувалося при підготовці до Євробачення? Адже ви є офіційним голосом Євробачення з самого початку? Так, з самого початку, це правда. Ну що, сьогодні у нас була. Така генеральна репетиція. Зараз буквально лічені хвилини до початку вже безпосередньо а, ефірної частини. Так а що ну всі насправді молодці, так? Тому що, от, як сказали, всі вчасно пройшли. Звісно, якийсь технічний момент, це телебачення, це нормально. Так, десь трошки затягнулося, десь потім вирівнялося. А конкурсанти всі у нас фантастичні цього року. Я думаю, ви почуєте ці пісні і зрозумієте, наскільки вони круті. А у нас дуже класна команда працювала над шоу, так і от з того боку, ми зараз бачимо так, ну класно. Класна студія, так? А з іншого, ми розуміємо, що це все так зроблено а, ергономічно. І також у мене була можливість зазирнути у бекстейдж. Там кипіла робота, репетиції, грим, костюми. Уявіть, як складно зробити так, щоб кожен учасник виглядав ідеально перед виходом на сцену. Гримери працювали без перерв, допомагаючи дітям виглядати яскраво, а костюмери забезпечували, щоб кожен був унікальним у своєму стилі. Було видно, що підготовка тут це ціле мистецтво. Найбільше мене вразив момент, коли я побачила генеральну репетицію. Це було справжнє шоу. Музика, світло, танці, усе поєднувалося в одному яскравому виступі. Кожен учасник віддавався на усі 100%. Після цього я почула думку одного суддів, режисера гурту Творчі. Він зазначив, що оцінювати дітей завжди важко. Тому що кожен учасник вкладає душу у свій виступ. Але головне це не перемога, а досвід, який кожен отримав. Цьогоріч серед конкурсантів були такі юні таланти: Ілля Коновченко, Ангеліна Глогусь, Артем Котенко, Злата Іванів, Вероніка Коган та Анастасія Белібова. І ось найбільш захоплива і водночас схвильована частина шоу дізнатися. Тож буде представляти Україну на дитячому Євробаченні. І це став неймовірний Артем Котенко із піснею Ді. Артем Котенко переможець національного відбору на дитяче Євробачення. 2024, яка неймовірно передає відчуття українців, які, на жаль, виїхали за кордон. Ну Що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення! З вами була Катерина Габльовська, юна журналістка 33 го каналу Kids та програма Новини від Катерини.